Про Китай. От китайці хотіли би сказати, це не ми, а от ніби не вийшло, інформація просочилася, і це створює скандальну напруженість зараз між Китаєм і Російською Федерацією. The Economist написав про те, що Китай не хотів би розкриття даних про те, що були певні контакти із Російською Федерацією, про можливість постачання зброї, але ці дані найімовірніше з російського боку просочилися до Сполучених Штатів, і це якраз низку попереджень викликало з боку США про те, що накладуть санкції, якщо це буде продовжуватися, про те, що Китай готується передавати і так далі. Чому не хотіли би? Бо Китай протягом уже багатьох років дотримується такої позиції демонстративного нейтралітету. А він на рівні Радбезу ООН зазвичай, ну, явно не висловлює ніколи позицію. І в нині, чесно кажучи, навіть у своєму мирному плані, так він фактично повторює російські пункти значною мірою, але намагається бути, ну, якось ніби над ситуацією. Скажіть, будь ласка, оце невдоволення, яке зараз не зартикульовано ще ні в який документ, ні в яку а, таку точну позицію, але ситуація ж розвивається. Лукашенко до Пекіна злітав, а, вочевидь, виглядає, що якісь логістичні шляхи вибудовуються. Що буде? Китай хотів би приховати, не виходить. Китай буде робити явно, чи це для нього стане табу?
Знаєте, отут ми дозволили, розширюючи контекст там білоруської операції, дозволили асоціацію і аналогію певну. Але є суттєва величезна різниця між військовою хитрістю, що абсолютно припустимо, допустимо для держав, які воюють, це взяти, ввести в оману ворога для того, щоб здобути ті чи інші, ту чи іншу користь для своїх збройних сил, для своєї держави під час війни. А є е, різниця між дипломатичною брехнею, маніпуляціями і, е, ну, зрештою, обманом, е, до якого інколи вдаються е, держави зараз. І, е, звичайно, складно зараз Китаєві пояснити, і ми розуміємо, що є підстави під тими розвідувальними даними, які озвучував керівник розвідки Сполучених Штатів Америки Вільям Бернс, свого часу говорячи, що Китай веде переговори стосовно зброї. І зараз те, що було неочевидним, стало явним, воно витягнуто назовні вже з боку китайської сторони. Вони, е, я так розумію, інсайдери дали інформацію зараз для західних ЗМІ, і західні ЗМІ вийшли з цією інформацією на світ. На світ. Я впевнений, що там є автори конкретно цих звинувачень в сторону Росії чи нарікань на російську сторону. І ми розуміємо, що так, розмови велися. Ну, єдине, що за розмовами, знаєте, Китай та держава, яка може тривалий час вести розмови, яка може роками вести розмови, але за тими розмовами не буде результату. Я десь хочу вірити, А десь у мене є і аргументи для того, щоб вірити в те, що Китай утримається від того, щоб надавати зброю, навіть попри те, що ці розмови велися і, можливо, ведуться. Так, Росія підігріває десь собі, можливо, якимось чином підігрівають, в тому числі настрої в суспільстві. І, звичайно, було б нам краще, якби Китай однозначно сказав, що ніякої зброї не будемо постачати, більше того, щоб він підтримав справедливу війну України проти неспровокованої агресії з боку Російської Федерації. Але разом з тим ми маємо ситуацію з давнім партнерством Росії і Китаю, але Китай не переходить наразі червоні лінії, наскільки ми бачимо, знову ж із тих ознак, які помітні, і сподіваємося, що він їх не перейде. Навіть перехід цих червоних ліній, ми розуміємо, він лише затягне війну, він лише зробить її більш кривавою, але він не дасть перемогти нецивілізованому абсолютно світу, не дасть перемогти тоталітарному російському режимі. І ми сподіваємося, що Китай в цей сценарій, ставши союзником приреченої Росії, не піде.
Скажіть, будь ласка, пане Іване, а Китаю треба вдаватися до якихось дій, щоб ситуацію зам'яти? Чи от традиційного спокою і мовчання достатньо?
Китай спробував зіграти наразі, спробував розіграти певною мірою свою позицію, точніше, навіть не розіграти карти ніякі, а озвучити свою позицію в межах українсько-російської війни з тим, щоб стати суб'єктом для прийняття рішень.
Угу.
Я нагадаю, для мене прозвучало, воно так пройшло потихеньку, непомічено по засобах масової інформації, але заява міністра закордонних справ Китаю, тоді, коли Ван Ї якраз їх уповноважений Ц К К П К з питань зовнішньої політики поїхав до Москви, то міністр закордонних справ Китаю сказав, що нас непокоїть Китай, тобто як державу, непокоїть те, що ситуація з українсько-російською війною виходить з-під контролю. Я задаю собі питання, а з-під чийого контролю воно виходить, яким вона контролювалася? І десь даю собі відповідь, що, скоріш за все, Китай таким чином заявляє про свою готовність взяти під контроль якусь частину цих е, бойових дій і е, геополітичної ситуації, яка довкола цього складається, можливо взяти під контроль Росію, щоб далі виступити таким бенефіціаром наслідків цієї війни, зрозуміло, що і отримати собі частину з переможеної Росії.
Угу. Угу.
І от ці заяви Цингана, якраз міністра закордонних справ Китаю, десь дозволяють мені говорити, що вони нащупують, нам намацують таку позицію для Китая, яким чином можна стати глобальним гравцем.
Угу.
Ви бачили, Китай самоусувався, він кілька разів разом з Індією Сказали, заявили, що неможливо говорити навіть про ядерну зброю, що певною мірою втихомирило Росію. А разом з тим вони стали гаванню для російських грошей. Ми знаємо, що зараз там значна частина фінансової спроможності Росії номінується в юанях замість євро і доларів.
Угу.
Тобто ми розуміємо, що Китай намагався стояти на шпагаті десь, виходячи з прагматичних інтересів, а зараз він вирішив пограти в геополітику і в політику.
Але прагматичний інтерес, як ми розуміємо, його все ж таки підштовхує до більш зважених рішень, принаймні наразі. Інакше би не хвилювалися у Пекіні через розкриття такої інформації. Дякую вам, пане Іване. Іван Варченко, експерт із питань національної безпеки, був на прямому зв'язку зі студією Апостроф T V. Ми рухаємося до наступних тем.